З понеділка, 8 січня, відновлюється рух тролейбусів на Сіверянку до лижної бази. Туди поїде 10-й маршрут. Про це повідомив начальник управління транспорту на виконкомі 4 січня. На цьому ж засіданні затвердили постійну мережу маршрутів міського електротранспорту.
Враховуючи те, що вже відновлено 84% контактної мережі, тільки залишилося відновити контактну мережу в напрямку мікрорайону Подусівка, але ми прийняли рішення про те, що там будуть курсуватися тролейбуси автономним ходом, тобто можна казати про те, що закінчено відновлення втраченої маршрутної контактної мережі під час активних бойових дій в місті Чернігів.
Затверджена мережа практично не відрізняється від тієї, що діє зараз. Вісімка відновить повний маршрут, коли відкриють частину Любецької, а от перший тролейбус їхатиме від діагностичного центру до Подусівки через проспект Перемоги і П'ятницьку. Проте відкриється він, коли місто закупить тролейбуси з запасом автономного ходу. Детально ознайомитися з кожним маршрутом можна на сайті Чернігівської міської ради або в дозорі, де відображаються всі міські маршрути з кожною зупинкою. Нагадаємо, тимчасову мережу тролейбусів запровадили, коли відновлювали мережі, понищені обстрілами росіян у лютому-березні 2022-го. Близько половини тролейбусної мережі було знищено чи пошкоджено разом зі всіма кінцевими, адже на околицях міста точилися бої.